Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Я хочу ще раз поговорити з вами, вельмишановні пані та панове, про мій бестселер "Таємнича Україна. Таємниці, загадки, феномени і дива України". Не стільки про зміст цієї книжки, а стосовно організаційних речей. Ну, мені присилають із термінала, ну, наприклад, одну гривню. От учора прислали одну гривню. Так. Я хочу відправити свою книжку вам. Так. Яка називається "Таємнича Україна. Таємниці, загадки і феномени і дива України". Хочу відправити електронний варіант цієї книжки. Але куди я їх можу відправити? Ви ж розумієте, якщо ви відправляєте з термінала одну гривню, чи десять гривень, та одну копійку навіть відправляєте з термінала. Я ж не можу відправити вам електронну книжку на термінал. Зрозумійте, будь ласка, прошу вас. Я не можу відправити на термінал. Не можу повернути вам одну гривню на термінал. Куди? Якщо ви щось хочете перерахувати, то ви перераховуєте з однієї банківської картки на мою банківську картку, номер якої вказаний. І у коментарях від відправника вказуєте власний емейл, тобто електронну пошту. Я не повинен відправити, ну дивіться, це все просто, ну так, як пошта, наприклад, Нова пошта чи Укрпошта. Так. Ви мені повинні надіслати свою адресу, куди я повинен відправити вам якусь книжку, ну, вже в не електронному варіанті, а реально в паперовому варіанті. А тут електронна книжка. Отже, мені потрібна електронна ваша адреса. Я не можу відправити. Я хочу, <laughs> але не можу. Я не знаю куди, немає цієї адреси.
Вашої. Так що, будь ласка, якщо ви щось відправляєте мені одну копійку навіть, то з однієї картки банківської на мою іншу банківську картку, яку я там вказував її номер. І обов'язково в коментарях коментар від відправника вносити свою електронну адресу. Це буде або gmail крапка com, чи Укрнет, чи щось інше там. Але без цього я ніяк не зможу вам відправити, нікуди мені відправляти. Зрозумійте. Все просто нібито, але, бачите, не виходить у багатьох. Ну, не в багатьох, а в декого. Так що, будь ласка, якщо хочете її отримати, то зробіть так, як я вам рекомендую.